Уболівальники вже з нетерпінням чекають початку змагань і готуються підтримувати своїх фавориток. Жіночий пасют розпочався. Під четвертим номером стартує Юлія Джима, під 22-м Христина Дмитренко, а під 48-м Олександра Меркушина. На позначці 700 метрів Пройс і Бреза-Буше тримають одинаковий темп. Лампіч відстає на 14,9, Гротін 22,4, Джима 24,8.
2 for 2.
На першому вогневому рубежі Пройс демонструє бездоганну стрільбу, тоді як Бреза-Буше припускається промаху. Лампіч хибить останнім пострілом, але Юлія Джима стріляє бездоганно. Сімон і Фогт також влучають у всі мішені. Джима виходить на третю позицію з відставанням плюс 35,1, Сімон четверта, плюс 35,7, Лампіч п'ята, Фогт шоста. Христина Дмитренко також відпрацювала на нулі, виходить на 14 місце, плюс хвилина 12, тоді як Меркушина з чистою стрільбою займає 43-ю позицію. На відмітці 3 кілометра Бреза-Буше йде другою, а Лампіч і Сімон працюють разом на третьому та четвертому місцях відповідно. Фогт утримує п'яту позицію, Джима – шосту, Магнусон – сьому. На другому вогневому рубежі Пройс знову ідеально відпрацьовує і залишається лідером. Бреза-Буше і Сімон допускаються по два промахи. Водночас Лампіч стріляє бездоганно і виходить третьою. Магнусон, Рішард, Джима, Лієн і Фогт також працюють чисто. Юлія Джима підіймається на четверте місце, плюс 53,2. Фогт п'ята, Рішард шоста. Христина Дмитренко, відстрілявшись без помилок, посідає 15-ту позицію, а Меркушина з двома хибами 51-шу. На відмітці 4,7 км Лампіч відстає на 23,5 секунд. На 5 км її відставання скорочується до 22,6. На третьому вогневому рубежі одна помилка і Пройс дає шанс Лампіч, але вона, на жаль, хибить двічі. Бреза-Буше також допускає два промаха, Ал Халверсон 3. Рішард працює чисто, але Джима не впоралася з третім пострілом. Дмитренко стріляє бездоганно і виходить на 9 місце, тоді як Джима опускається на 13-ту позицію, а Меркушина знову закриває всі мішені, посідає 46 місце. На позначці 7 кілометрів Пройс утримує лідерство. Сімон і Рішард йдуть поруч. Лампіч четверта, плюс 37,5, Фогт п'ята, плюс 43. Христина Дмитренко на 12-му місці, Джима на 14-му.
На останньому вогневому рубежі Пройс готується до вирішальної серії пострілів. Сімон відпрацьовує ідеально, а Рішард хибить четвертим пострілом. Фогт відстрілялася чисто, Бреза-Буше допускає два промахи, а Пауліна Фіалкова – 3. Джима знову працює бездоганно і виходить на шосте місце. Христина Дмитренко, на жаль, промахується останнім пострілом. На позначці 8,7 км Фогт утримує третю позицію, а Рішард намагається наздогнати її. Фініш! Пройс здобуває впевнену перемогу. Сімон отримує срібло. А Ванесса Фогт з ідеальною стрільбою виборює бронзу. Рішард завершує четвертою. Кіркейде п'ятою. Ельвіра Еберг шостою, Лентон сьомою. Юлія Джима фінішує восьмою. Христина Дмитренко 17-та з одним промахом, а Олександра Меркушина займає 48 місце з двома хибами. У рейтингу Пройс 490 очків, Ельвіра Еберг 337, Лу Жан Моно 325, Ванесса Фогт 307, Жюлья Сімон 270, Юлія Джима 135, 18 позиція, Христина Дмитренко 29, 94 пункти.